Пожовтів наш місцями газон. Придбала такий засіб, порадили в магазині. Скосили за день до цього і сьогодні йдемо обробляти. Цей пакетик розрахований на десять літрів води. Зараз розчинимо і переходимо до газону, там продемонструю. Ось такий вигляд має наш газон. Все добре, але ось отут, бачите, як посвітліло діляночка ось. І почав підсихати. Будемо пробувати відновлювати йому, покращувати колір завдяки цьому засобу. І взагалі рекомендується в ранньоосінній період цей засіб використати для відновлення навіть після скошування травички. Але якщо ви перед цим не обробляли від шкідників або грибкових захворювань, це теж може бути таким симптомом. У нас була обробка, тому пробуємо цей варіант. Приступаємо.